Слава Ісусу Христу! Кохані в Христі, дорогі браття і сестри з домашньої церкви, з руху оазового «Світло життя». Дякую вам, особливо аніматорам, які сьогодні були на зустрічі в День Святого Миколая в Києві отців облатів. Дякуємо теж отцям облатам за те, що нас прийняли, за те, що нас гостили, ми могли нашу зустріч там провести. Також дякуємо за те, що мали можливість брати участь в відпусті Святого Миколая і разом спільно молитись, також отримувати подарунки. І усім нашим братям і сестрам з домашньої церкви дякую вам, кохані, також і пілотуючим, і поєднуючим, і тим, хто прийшов, за те, що ви хочете зустрітись, хочете обговорити певні справи, вияснити, також за ваші пропозиції. Дякую вам за це спільне наше перебування, за молитву, за наші роздуми, за те, що ми шукаємо виходу з різних ситуацій, де є трудності, де є також різні питання, які стоять перед нами. І запрошую, щоб ми разом співпрацювали на славу Божу і також для виховання молоді, дітей, тому що це є скарб церкви, скарб вас і ваш скарб батьків. Тому будемо просити Бога, щоб Господь опікувався нами, Мати Божа, щоб провадила нас до Ісуса і щоб наші родини, наші сім'ї були міцними, міцні Богом. На все вам добре і благословляю вам від серця на всі наші добрі і шляхетні починання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую вам дуже сердечно і до наступної зустрічі.